Ви вже бачили? Нарешті знижки на Млеху. Реально, Млеха — це танк, який достойний до прокачки. І, звичайно, він раніше був взагалі імбою, да, потім його трошки понерфили, але танк все одно ще досі може і реально дуже хороший. І так само на 100 ЛТшку. Ну, якщо чесно, 100 ЛТшка, ну, це чисто такий інколи там покатати, поки є єбери Мантікора, то 100 ЛТ, наприклад, не так рішає. Але одне, що в нього є хоч трошечки пушки, і там можна інколи популькати в нього точно. Але Млеху рекомендую. Тобто, дивіться, в нас буде знижка 50% на танки з 2 по 5 level і 30% знижка на 6 по 10. Я рекомендую це робити. При тому, що, дивіться, якщо грати на ветку Млехи, то дається X1,5 досвіду за кожен бій, і так само X2 досвіду до екіпажу. Це взагалі класна штука. Тобто не втрачайте свій шанс і прокачуйте. Да, також є набори, але якщо чесно, я не сильно б радив їх брати за голду, краще її собі там призберігати і взяти щось більш достойніше.